Сьогодні 30 вересня 2022 року, і останні події заважають нормально працювати і спокійно спати, мабуть, усім. В ці дні, коли тут намагаєшся якось нормально жити, тут прильоти, а тут взагалі читаєш про загрозу ядерного удару, все, що в мене було в планах зняти для каналу, здається таким неактуальним. Та все ж я тут, буду тут і буду працювати, поки це є можливим. Я хочу бути відкритою, спокійною і сміливою, та скільки і поки можу підтримувати себе, близьких, людей, з якими працюю. Як і всі ви, я нескінченно втомлена від війни, та в момент виникнення бажання опустити руки, намагаюсь знову і знову їх підіймати. І якщо і поки можу створювати якийсь острівець підтримки, я буду це робити. Впевнена, ви теж хочете вберегти себе. Тож ми з вами не самі, все страшне колись проходить, а нам з вами, я вірю, ще країну відбудовувати, тож треба берегти сили і психіку. І тому я пропоную вам цю просту практику, точніше три. Знайдіть, приділіть ці 5 хвилин тільки собі, щоб трошки звільнити тіло і голову від напруги. Також важливо по можливості добре спати, їсти і тренуватись так регулярно, як тільки зможете. І на цьому каналі я вже випускала декілька тренувань, і активних, і повільних, і інтенсивних, і просто наполежати і подихати. Посилання на ті, що я рекомендую вам спробувати при стресі, я залишу в описі під цим відео. Тож поїхали. Перша практика. Подивіться в глибину свого тіла та зрозумійте, де в вашому тілі живуть почуття. От ці, можливо, неприємні, що зараз вас непокоїть. Де я відчуваю свою тривогу, злість або страх? Давайте ми зробимо на прикладі тривоги. Прислухайтесь, де в тілі я відчуваю тривогу? Досить типово відчувати її десь в горлі, в грудній клітині або, можливо, в животі. Можливо, у вас якийсь свій варіант. Я розумію, що це може бути трохи важко. Зазвичай мені, наприклад, важко даються практики з метафорами, де треба щось уявити таке чи нафантазувати, але цю все ж раджу спробувати. Тож прислухаємось, де я відчуваю тривогу. А скільки вона займає місця? Наприклад, нехай от в мене буде стільки. Яка вона за кольором? Яка в цього почуття температура? У мене це щось, можливо, холодне і сіре. І знайдіть для цієї практики час і простір, де вас ніхто не буде турбувати, і почніть витрушувати це відчуття в землю. Це дуже легко уявити двома рухами. Краще, мабуть, буде стати.
І ми зараз почнемо витрушувати це почуття в землю, цей страх або тривогу, з чим ви працюєте. Це дуже легко уявити, або так двома руками скидаючи, або амортизуючи колінками, або трошки пристрибуючи, якось скидаючи з себе щось. І уявляємо, як від цього руху цей страх або тривога якось трансформується. Наприклад, сіра, холодна тривога розсипається, або страх розбивається, випадає якось з вас. Вам потрібно знайти щось своє. І робимо так 3 хвилини. За цей час ви точно почуєте полегшення, або хоча б посмієтесь з мене. І після зупиняємось і, можливо, також придивитися, прислухатись, де є якісь блоки в тілі. І шукайте для себе рухи, можливо, вправи або тренування, щоб звільнити його, щоб тіло стало розслабленим, спокійним і ви відчули себе більш комфортно. Друга практика – почергове ніздрьове дихання. Зробіть глибокий вдих. Піднесіть праву руку і прикрийте праву ніздрю, видихніть через ліву. Зробіть вдих лівою ніздрею, закрийте її, відкрийте праву, видихніть через праву. Вдихніть через праву, закрийте, відкрийте ліву, видихніть. Вдих, зміна, видих, вдих, зміна, видих, вдих, зміна. Продовжуйте робити цю вправу впродовж 2 хвилин. Вдих, зміна, видих. Ще хвилину разом зі мною вдих.
Це почергове дихання ніздрями допомагає розслабитись, зменшити тривогу та відновити рівновагу. Практикуйте його, коли потрібно заспокоїтись або покращити здатність до концентрації. Зараз задам вам питання. Що вас порадувало в останні дні? Так, вам не почулось. Що вас порадувало? Подумайте, згадайте декілька речей. Це не обов'язково має бути щось складне або велике. Можуть бути навіть якісь дрібниці. Мені от сьогодні класний таксист попався. І от ви вже робите третю практику. Важливо повертатись і до приємних, хороших відчуттів і не випускати їх з уваги повністю. Все ж таки, це допоможе підтримати себе і хоч на декілька секунд відволіктись. Тож ще раз згадайте, що вас порадувало за останні дні. Можливо, напишіть мені про це в коментарях. І от ви вже й зробили третю практику. Прошу вас кожного дня продовжуйте робити вправи і налаштовувати себе на життя. Щоб збалансувати стан та підтримати себе, спробуйте інші тренування з цього каналу. Як ви почуваєтесь зараз? Буду рада прочитати. Напишіть мені, як вам це відео. Поставте лайк, якщо сподобалось. Підпишіться на цей канал, якщо досі не підписані. Робіть вправи, налаштовуйте себе на життя, бережіть себе та інших і до зустрічі!